По терморегуляторам. Я умовно розділив їх на три такі підрозділи. Це умовно прості терморегулятори, тобто без яких додаткових функцій, які просто контролюють температуру. Стало постійно. Ви його ввімкнули і він контролює температуру. Перший терморегулятор, який я хочу вам показати, це ось такий Devirec 330. Його особливість він монтується на Дінрейку. Останнім часом особливо все частіше є питання, що я хочу там встановити собі теплу підлогу, але не хочу, щоб у мене взагалі десь був регулятор. Десь там він мені маячив, тому що він не вписується в мій там крутий італійський інтер'єр. Рішення є: от такий терморегулятор. Він встановлюється на Дінрейку в, десь там в щиток. Монтажна коробочка, така прихована, все одно десь робиться для можливості заміни датчика, але звідти кабель датчика подовжується, і йде кудись в щиток, підключається до цього регулятора. Тут просто виставляється якась одна температурка, яка підтримується завжди. І ваша підлога працює і терморегулятор вам не маячить. Із нюансів, що яка б не була, навіть якщо ми встановимо мат. То тепла підлога, вона все одно має інерцію. Тобто, це не вимикаєш зі світлом, е, що ви вімкнули, і одразу у вас світло стало. Ні. Тут, навіть якщо це мат, ви вімкнули, і вам треба почекати якийсь час, щоб воно підігрілося. Тобто, ця автоматика, вона бажано, щоб вона працювала завжди. От. Е, також хочу е, от, звернути вашу увагу, що тут от, е, зазначені цифри. Видно? Я о, Тут цифри температури. І тут наче все зрозуміло. Тобто ця е, е, крутілочка вона не регулює потужність е, вашої нагрівальної системи. Оце дуже-дуже розповсюджене таке, е, чомусь е, бачення, що ця ручка, там ми поставили, наприклад, на троєчку, воно гріє там на 30%, поставили на 5 гріє там на 50% і так далі. Ні, це не так. В кожному регуляторі є електроніка і є реле. Тобто силову частину комутує саме реле. І е, воно просто вмикає або вимикає жилення на вашій нагрівальній системі. А на термоляторі виставляється температура, при якій буде вимикання та вмикання виконуватись. От. Це дуже дуже важливий аспект, тому що дуже часто. Кажуть, щось я там от виставлю на троєчку, воно щось не гріє, а на п'ятерочку гріє краще. Тобто, щось таке. Ні, терморегулятор може або працювати, або не працювати. Тобто працювати наполовину він не може. Ідемо далі. Далі, терморегулятор ось такий. Уже для встановлення в кімнаті. Він має також реле в середні 16 А. Будь ласка, його крупним планом, якщо можна. О, от такий от Devirex 130 Він монтується на стіну. Тобто фактично під нього не потрібна коробка, але вона зазвичай все одно там є, щоб якісь там проводацію сховати. Але він для настінного монтажу. От так він виглядає. В нього один орган керування це от така ружечка з обмеженням. У мене нема чим її зняти. З обмеженням. Там всередині є такі обмежувачі, які можна переставляти, наприклад, от для ламінату, що ми ми виставляємо до якоїсь температури, далі якої, навіть якщо випадково крутнемо, ми не зможемо провернути, наприклад, на п'ятірочку. Оце якраз той самий випадок, за який я казав. Що люди думають, що отак підлога гріє на 50%, а отак. На 100%, наприклад. Або там отак на 80%, а отак на, а отак на 30. Ні, це не так. Це лише температура в умовному еквіваленті від 1 до 5, там від 5 до 35, наприклад, градусів. Все залежить від зазначеної в інструкції до цього терморегулятора, на яку ви виставляєте. Тобто, це не потужність вашої системи, ще раз наголошую. Підключення відбувається отут там всередині цього регулятора. Таку він має просту, лаконічну квадратну форму. Є один індикатор. Світиться він зеленим, якщо є живлення, але нема нагріву в даний момент. Червоним, коли відбувається нагрів. От такий регулятор. Так. Наступний терморегулятор це D-REC 530. Це останні в цій лінійці простих регуляторів. Ще раз хочеться сказати, що ці терморегулятори не є якимись там механічними, як їх часто називають. Це складний електронний пристрій, який аналізує опір датчика, який вмикає, вимикає реле, в ньому блоки живлення вже досить такі просунені. і так далі. Цей терморегулятор вже встановлюється в монтажну коробку. В нього також є така сама от ручечка, тільки тут градація вже від 0 до 6. І, ну так, але така сама температура від 5 до 35 градусів. І є вже кнопочка вмикання, там такий двополюсний вимикач, який відключає і фазу, і нуль від цього терморегулятора. Також індикатор... Е з такою самою ідеєю, що зелений світиться це, якщо є живлення, нема нагріву. Червоний, якщо світиться, це іде нагрів. Також особливістю цього регулятора є те, що в нього є контроль датчика температури підлоги. Якщо в датчика температури підлоги відбувається обрив його кола або коротке замикання в цьому колі, то оцей індикатор починає блимати. На це, і сигналізує вам про те, що нагрів при цьому не відбувається, тому що він не здатний контролювати температуру підлоги і він не буде гріти, але він сигналізує про те, що щось у вас з датчиком не те, зверніть, будь ласка, увагу. Ще одною цікавою особливістю цього регулятора. От є, тут можна подивитись от підключення. Живлення, підключення самого нагрівального кабелю, підключення датчика температури підлоги, і ось тут такий вихід: це зниження температури на 5 градусів. Тобто, яка б отут не стояла там, умовна температура, ну якщо там, там скрізь у вас 35. То при подачі фази на той вихід температура на 5 градусів знижується. Для чого це? Це для того, щоб ви могли встановити якісь сторонні пристрої типу якихось там таймерів чи, чи, чи щось в цьому духі, Чи, наприклад, підключити до якогось виходу вашої домашньої сигналізації. Ви, ви там йдете з дому, поставили на сигналізацію будинок, всі теплі підлоги, якісь такий регулятор, і подається. Подається на цей вихід якась там фаза, і знижується температура у всіх кімнатах на 5 градусів. От така цікава в нього є функція. Так, йдемо далі. Слайд, будь ласка, От так. Електронні терморегулятори. Ці терморегулятори вже з розкладом. Це то, про що я казав, що підлога в нас, в принципі, інерційна. І у нас є це такий інструмент для економії. Тобто, коли нас немає вдома, наприклад, ми там на роботу поїхали, або вночі спимо в себе там в спальні, нам наче немає необхідності гріти якийсь там гардероб, чи гріти якусь там, якийсь там балкон до якоїсь комфортної високої температури, і для цього застосовуються терморегулятори з таймером. Так. І перший регулятор, про який я хотів сказати, це такий, такий собі компроміс е, між функціональністю та ціною. Це DV-Rec Ось так він виглядає. Такий от лаконічний дизайн у нього. Чорний дисплей, там біла підсвітка, тут кнопки. Е, от в ньому є вже розклад, і в ньому є так зване шим регулювання. Шим регулювання використовується для підтримання більш точної температури підлоги. Як це працює, розкаже мій колега Стас далі, не буду на цьому зупинятися. Але ця функція вже тут є. І за свої гроші це дуже непоганий терморегулятор. Він, в нього таке стандартне підключення, він працює з тим самим датчиком. Датчик йде в комплекті. Терморегулятор встановлюється в підрозетник, але це вже от такий от найпростіший. Інструмент для вашої економії. Тобто, коли вам не треба гріти, нагрів, вимикається, коли вас нема вдома. Чи коли ви там спите, наприклад, ви можете тим самим знижуючи температуру вашої теплої підлоги, економити. Тобто, вони навіть можуть, так сказати, не просто додавати вам комфорту, але і ще й в, якому, в якомусь мірі економити, тим самим себе окупати. Отак. І далі, як на мене, це із таких терморегуляторів. Він найкращий. Таких терморегуляторів, які от з розкладом, але і ще без смарт керування. Чому? Перша основна причина, тому що в нього дуже такий цікавий дизайн, вже сенсорний дисплей, і в нього дуже-дуже інтуїтивний інтерфейс. Тобто всі там налаштування, можна навіть не читаючи інструкцію. А в нас ніхто не любить читати інструкції. Давайте будемо чесними. Тут можна розібратися взагалі самому, без ніякої інструкції. Все цілком класно, є українська мова. І от так. Це сенсорний дисплей. Встановлюється так само в коробку монтажну стандартного зразка. От, і... І ще що я хотів вам показати, це як він знімається. Помімо того, що це інструмент для економії, в нього ще, в нього ще є така функція, як інтелектуальний таймер. От. Інтелектуальний таймер це така штука, що ви Наприклад, вимкнули опалення, тобто знизили температуру вашої теплої підлоги, пішли на роботу. Ви знаєте, що ви повернетеся, скажімо, о 5-й годині вечора. Ви встановлюєте на цьому регуляторі, щоб в 5 годин хочете, щоб була температура 25 градусів. На цьому регуляторі на попередньому треба задавати температурку час вімкнення трошечки раніше, для того, щоб система успіла прогрітися. Особливо, якщо у вас стоять кабелі і товста стяжка. То інвенцівність цієї підлоги досить велика, і вам тут треба задавати час трошки раніше для того, щоб вийшло, система встигла вийти на вашу комфортну температуру. Отут, е, вже в цьому терморегуляторі, е, інтелектуальний таймер. Як він працює, також розкаже мій колега Стас. Але якщо в двох словах, він вмикає раніше е, систему і дозволяє вам економити, не втрачаючи комфорту. Так, а тепер повернемося до того, як його зняти, тому що я трошки щось відійшов від теми. Наприклад, він стоїть отак от на стіні. Він досить так жорстко де тримається. Його буває там намагаються викрутками, якимись підкрутнуть і ще щось таке. А насправді він знімається доволі просто. Трошки страшно, але просто. Отак ставимо 4 пальці зверху на терморегулятор і якби намагаємося їх засунути між. Оцією верхньою мордочкою і оцією рамкою. Туда. Придавлюємо його вниз і тягнемо на себе. отак З таким страшним звуком, він знімається. Це зроблено для того, щоб діти його там не могли зірвати. Щоб... ну Тобто, для, для для такої безпеки. Тут всього-навсього такі три защілки Фактично, коли ми тянемо його вниз. Ми звільнюємо оцю защілку, вона на вантаженні йде на оці дві, і з неї ж її вищ... вищолкуємо. І потім воно автоматично вищокується з цих нижніх. Отак от це працює. От. Вставляється, він так само не... інакше його там переплутати, якось вставити неправильно не можна. Просто защілкується і все. І знову він так міцно тримається. Тобто, ви випадково зачепивши його плечем, ви його не знімете. От така штука. Так, на цьому про цей терморегулятор все. І переходимо до нашого е, найцікавішого, на мій погляд, регулятора. Це регулятор з віддаленим керуванням. Зараз всі е, все туди рухається в сторону смарту, в сторону керування всього цього з мобільного. Е, всі зараз е, хочуть якусь там е, стиралка значить, у нас з вайфаєм, е, холодильник з вайфаєм, навіть унітаз з вайфаєм. Це терморегулятор для теплих підлог, це не стало виключенням, і тут також є варіант з віддаленим керуванням. Працює він по Wi-Fi, тобто кожен з цих терморегуляторів підключається по Wi-Fi до вашого роутера, який є. Для цього важливо, щоб була мережа 2,4 ГГц відкрита, не гібридна. І ви можете там, наприклад, в один віртуальний будинок додавати кілька регуляторів і створювати для них таку віртуальну екосистему на вашому, на вашому телефоні. І зараз я хочу показати, як він виглядає спочатку. От, От такий терморегулятор. Підключення а, ззаді також стандартне. Єдине, що в цих терморегуляторах, як до речі, і в оцих двох, в цьому і в оцьому вже є вбудовані датчики температури повітря. Тобто, за необхідності він вони можуть працювати не лише як для контролю температури підлоги, а і як для. Повного опалення через підлогу. Ну Сьогодні ми про це говорити не будемо, але в принципі майте на увазі, що таке можливо. Встановлюється він в стандартну коробку. І зараз я покажу, як це все діло налаштовується. Так, у нас світиться отут синім на нашому терморегуляторі. Додати терморегулятор, встановити новий. Далі. Зараз. Він вже спів потухнути. Зараз 30 секундочок буквально. І він знову засвітиться синеньким. І ми будемо пробувати до нього підключатися. <кій> так. Ну. О, є. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Підключено. Супер. На ньому треба підтвердити отаку зелену крапочку. І все, все працює. Так, ви бачите, всі, хто поставили плюсики в коментарях, якщо ви це зробили, ви молодці і все класно. От так, тепер давайте далі. Нас програма питає, чи ми спеціалісти. Ну, звичайно, ми ж всі спеціалісти, навіть що страшні просто. В даному випадку, в даній квартирі, основна задача це контроль комфортної температури підлоги. Тобто нас не цікавить абсолютно температура повітря, контролюємо лише температуру підлоги. Обираємо температуру підлоги, натискаємо кнопочку далі. Цей терморегулятор DVR Smart, як і Девірек Touch, може працювати з терморегуляторами, о, вибачте, з датчиками інших виробників. Ну, в чому? Якщо у вас стояв датчик, якийсь якийсь терморегулятор інший, і вам чомусь немає можливості, або просто лінь змінювати датчик, ви можете, не витягуючи його там з підлоги, встановити наш терморегулятор і обрати тут в меню просто. Потрібний датчик. Ще раз повернусь, що в комплекті йде ось такий датчик температури підлоги. І його опір 15 кОм, 9-15 кОм. Він тут є у нас от в списку. Ми його обираємо, він, він обраний насправді за замовчуванням і натискаємо далі. Тип покриття. Тип покриття тут важливий вибір. В принципі, ми можемо потім змінити ці налаштування, але краще одразу обрати, що тут буде. В чому ідея? Якщо натиснути ось цю кнопочку «Допомога», Тут показуються обмеження температури, які будуть встановлені для різних типів покриття. Для плитки, для дерева, для ламіната, ковроліну і так далі. От, в нашому випадку, це, там, наприклад, плитка там, для кухні. Ми обираємо плитку, натискаємо далі. Окей. О, що таке ці типи? Тут всього 4 типи кімнат. Також натискаємо допомога. Це температури, які будуть просто за замовленням встановлені комфорту та економії. Well, в нашому випадку це кухня, і вона тут насправді є. Ми її обираємо, натискаємо далі. Потужність системи. Цей терморегулятор, як і Девіректаж, здатен обчислювати кількість витраченої енергії в кіловат годинах Тобто, скільки ваша система в цій реальній кімнаті затратила е за, там, за останні 7 днів, е за останні 30 днів і за весь час її роботи кіловат годин. І ви можете реально перевести це в гроші і порахувати, скільки вам коштував цей комфорт, який ви тут зробили. Е тому треба постаратися максимально точно обрати потужність своєї системи. Е також. Якщо ці потужності будуть там досить великі, то вони вносять деякі корективи в вимірювання температури повітря, якщо це використовується. Ну, Наприклад, у нас там буде якийсь 500 Вт. Обираємо далі. Розклад. Ну, Ми, звичайно, можемо просто регулювати температуру на терморегуляторі і все, але на що ми тоді купували. Тому ми використовуємо розклад для того, щоб економити і не гріти, як казав Стас, там. Де нам не потрібно. Так, По аналогії зі світлом. І так, ще раз нам програма демонструє всі ці налаштування, які ми ввели. Якщо хочемо, ми можемо тут їх змінити, якщо ми раптом там щось в в там переплутали. І нажимаємо підтвердити. <кх> на даний момент телефон напряму передає дані в терморегулятор. Вони збереглися там. І на терморегуляторі можна його крупним планом. Е от, вже з'явилися цифри, вже есть, Тобто він уже так став функціональний, і насправді його так можна і лишити в режимі ручному. Але знову ж таки, на якщо ми хочемо керувати, хочемо керувати цим розумно і економити. Так нам треба натиснути завершити налаштування. І тут нам треба підключити терморегулятор до нашої мережі Wi-Fi. Ще раз нагадую, що система підключається лише до, системи wi до мережі Wi-Fi 2,4 ГГц, не гібридної. І бажано для неї вимкнути всякі фаєрволи і зменшити шифрування для уникнення проблем з роботою цієї системи. Натискаємо далі нову назву будинку. Або, якщо у вас немає інших будинків, то просто вводимо назву будинку. Наприклад, це буде в нас називатися вебінар 22. Готово. Далі. Ім'я користувача, ой, кімната, в якій знаходиться цей терморегулятор. Це в нас кухня. Ми йдемо по цій канві далі. І ім'я користувача в даному випадку в мене вже є, або його треба буде ввести. Обираємо мережу, до якої слід підключитися. В моєму випадку це оцей Huawei. Вводимо пароль. От. І тоді е, <кій> зараз телефон передасть цю інформацію до, до терморегулятора, і після цього терморегулятор вже підключиться до хмари через інтернет. І буде зв'язуватись з моїм телефоном уже через інтернет. Так, чекаємо, чекаємо. Підключення до хмарних ресурсів. От така, така змійка бігає на терморегуляторі. О, підключення відбулося. Так, і що ми робимо? Ми запускаємо власний мобільний додаток. От. Зараз він отак от от виглядає. Автоматично встановлений, встановлений розклад. Він просто за замовчуванням стоїть. Його можна змінити, натиснувши просто сюди в центр екрану. Тут житлова зона. Можна створювати розклад для всього будинку і окремо для кімнат, якщо вам це там, необхідно, в яких ви там буваєте десь в інших. якось там Не так, як у всьому домі. Натискаємо, наприклад, змінюємо розклад, можна створити до п'яти е, зон комфорту, можна їх об'єднувати, можна їх видаляти. Тобто робити фактично що завгодно. Можна копіювати на інші дні. Е, от так, і воно автоматично тут встановлюється. <кій> от. Е, із іще цікавих таких от моментів. Е, тут у нас. Комфортна температура, температура вдома, температура відсутність це температура економії. Використовувати чи не використовувати розклад, прогноз. От Вмикаємо прогноз для того, щоб працював цей якраз інтелектуальний таймер, про який розказував Стас. І система сама навчалася цій інерційності і вмикала та вимикала, всі... І вмикала та вмикала нагрів. Тоді, коли потрібно, щоб досягти необхідної температури саме тоді, коли ви встановили. Тобто вам не треба вгадувати, що там сьогодні я на годину раніше вімкну, а завтра на дві, і так далі. Функція відкрити вікно. Також дуже цікава функція, тому що якщо в нас, наприклад, грілася грілася підлога, і в цей момент ви там в процесі нагріва вирішили провітрити кімнату. Ви Чікс, вікно відкрили, і у вас прийшов холодний, холодне повітря. прийшло в в приміщення. Система це вловлює і розуміє, що у вас там або ви відкрили вікно, або вимкнувся якийсь кондиціонер, або там, не знаю, система вентиляції, і вам не треба це, це тепло разом з вашими грошима просто викидувати туди вікно. І воно вимикає е, нагрів до тих пір, поки температура не стабілізується. Насправді, якщо ви вікно закриєте, тобто температура навіть може сильно впасти, там, не знаю, там, до 16 градусів, закрили вікно. І буквально там через 10-20 хвилин всі, всі предмети віддадуть своє тепло в цьому повітрі, і воно досить швидко стабілізується на плюс-мінус таку рівномірну температуру, температуру комфортно. Це зрозуміє система, і вимкнена нагрів, нагрів знову, якщо це необхідно. Також терморегулятор можна заблокувати. Отак. Щоб з самого терморегулятора не можна було е, нічого змінити. Там часто діти люблять їх покласити в мене в самого син, і він дуже любить бавитися з цим терморегулятором. Е, от. Тому його можна заблокувати прямо з додатку. Розблокувати можна його або з додатку, або з самого терморегулятора, затиснувши там комбінацію клавіш. Також тут. Можна встановити температуру у від'їзді, захисту від замерзання і цікаве повідомлення про надто низьку температуру, ось тут. Оце яке я зараз змінюю. Якщо щось трапилось, не знаю, там, з нагрівальною системою чи щось там. Вікно ви забули закрити зимою і кудись поїхали, і температура в приміщенні впаде нижче цієї е, значної тут температури, вам на телефон прийде пуш-повідомлення, що зробіть щось там, не знаю, покличте сусіда, хай він там щось закриє вікно чи щось увімкне. Е, тому що впало нижче цієї критичної температури. Така от. Е, так, таке нагадування таке, таке сповіщення, яке в принципі, може вас убезпечити від перемрезання цього приміщення. От, в принципі, і все. Е, технічних налаштуваннях отут можна змінити всі ті налаштування, які ми робили з самого початку. І, в принципі, з основних функцій, це все, що я вам хотів показати по цьому терморегулятору.